За упокій усопших рабів Божих, невинно убієнних рабів Божих, всіх наших героїв Небесної Сотні.
Яких і називали Героями Небесної Сотні. Про перші жертви стало відомо двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Небесної Сотні, майданівців, надихнув сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Слава героям, слава Україні і слава українському народу!
Виходити фільм саме про Небесну Сотню, про Майдан. Тому єднаймося, у цьому наша сила. Слава нашому Господу Богу і слава Україні!
Що ви не забуваєте наших героїв. Такі акції, які проводяться сьогодні, ми будемо проводити кожен рік на цьому місці.